Велика бавовна у російському Саратові. Дрони полетіли до місцевого НПЗ. Місто сколихнули вибухи. Чи визнала влада приліт? Та які ще російські регіони нагородили своєю присутністю літальні апарати? Про це розкажу за мить на каналі Сейчас. Без вашої підписки не обійтися, тому натискайте на кнопку і починаємо. Гаряча нічка проти 8 листопада видалася для жителів російського міста Саратов. За повідомленнями місцевих ЗМІ, після атаки дронів все небо залило яскравим світінням. Жителі Енгельса Саратовської області кажуть, що навіть чули звуки сирени. А в деяких районах від сили бабаху спрацювала сигналізація на машинах. Очевидці підтвердили, що сталося влучання по підприємству. Це Саратовський нафтопереробний завод. За їхніми даними, нібито влучило 2-3 БПЛА по резервуарах. Свідки писали, начебто горить факел заводу. Проте на кадрах помітно, що він знаходиться правіше від місця загорання. Пропоную роздивитися уважніше.
Хотите сказать, что это факел? Как будто он не должен <laughs> разгораться. Он должен гореть как вот эта маленькая точка, а не как вот эта.
Згодом очевидці уточнили, що безпілотники потрапили до однієї з нафтопереробних установок заводу, а також до резервуарів із мазутом. Це Саратовський НПЗ, також відомий як завод «Крекінг». Він входить у структуру «Роснефті». Причому губернатор Бусаргін запевняє, що один дрон, який бачили у зоні Заводського району, ліквідували. Я ж нагадаю, що очевидці говорили, що літальних апаратів було щонайменше пара. А за даними ВО мера Павла Суркова в його телеграм, під час атаки БПЛА у Саратові вибило 13 вікон у під'їздах будинків. ЗМІ стверджують, що за цією атакою стоїть головне управління розвідки. Всього ж над Саратовським регіоном, якщо вірити ворожому Міноборони, збили буцімто 6 БПЛА цієї ночі. Таку ж кількість знищило та перехоплено над територією Воронезької області, ще 4 над Білгородщиною і 1 над Брянщиною. В останньому постраждалих немає. Але прикордоння Росії від частих атак вже не витримує. До оборони стають жінки. Цим похвалився глава Білгородської області Гладков.
Белгород. Вчера 3 женщины подписали контракты, еще 5 женщин сейчас сдают документы военного комиссариата. Я очень благодарен всем тем, кто принимает решение взять оружие в руки и встать на защиту родной земли. Потому что по-другому и не должно быть. Мы все гордимся.
А ще там заохочують самих людей відповідати за власну безпеку під час дронових нальотів. Жителям населеного пункту Тишанка передадуть 40 рацій, аби вони оперативно повідомляли про загрозу з неба.
Для мешканців села вже купили та передали 17 детекторів. Але застопорила процес районна влада, яка досі не роздала цивільним прилади, хоча мала. Але руському чоловіку не страшні ні дрони, ні вибухи. Росіяни все одно готові обирати Путіна на нові каденції. Днем раніше, під час прямої лінії, диктатор розповів і згадав історію про те, як білгородець ішов голосувати на псевдовиборах у березні. Журналісти знайшли цього фаната режиму. Давайте згадаємо і ми.
Объявляют ракетную опасность, вы все равно пришли на выборы. Почему?
Ну, потому что надо голосовать. Вот, я дом по нему только стреляю.
И вы не боитесь выходить, идти?
На чё бояться? Судьба найдет. <laughs>
А что заставляет вас идти?
Потому что я человек, русский человек.
Як гадаєте ви, шановні глядачі, чи змінив цей чоловік свою думку за півроку? Пишіть в коментарях і залишайте вподобайки. Уперше від початку повномасштабного вторгнення дрони атакували Дагестан. Це понад 1000 кілометрів від українського кордону. А на Білгородську область російські вояки знову впустили бомби. Скільки снарядів впало на їхні власні землі? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. У середу 6 листопада дрони вперше від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну атакували Республіку Дагестан. Зранку очевидці чули гул моторів. Пізніше почали роздаватися вибухи і звуки, схожі на постріли. Через інцидент тимчасово призупинив роботу аеропорт Махачкали. Особливо все це гучне явище потривожило жителів міста Каспійськ. Від цього населеного пункту до українського кордону понад 1000 кілометрів. Однак безпілотник зміг не просто подолати цю відстань, а й влучити у ціль. Мішенню, як виявилося, був місцевий порт. У мережі публікують момент нібито того самого удару. Подивимось. Хоча перед цим глава Дагестану Меліков підтвердив знищення безпілотника над містом. Він повідомив, що наразі з'ясовуються обставини події, працює оперативний штаб і він постійно контактує із відповідними органами. А також запевнив, що всі рішення будуть ухвалені вчасно для гарантування безпеки мешканців республіки. За даними джерел ЗМІ у розвідці, до шороху причетні дрони камікадзе ГУР. Їм вдалося атакувати ворожі ракетні кораблі «Татарстан» і «Дагестан», а також малі ракетні судна проекту 21631. В епіцентрі удару розташований головний пункт базування Каспійської флотилії, а чисельність ворожого гарнізону сягає близько 1500 осіб.
І ще один безпілотник нібито знищили росіяни в Орловській області. Всього ж за ніч 6 листопада у Росії збили 3 безпілотники. Крім Орловської, їх буцімто знищили ще й у Курському регіоні. Про таке, власне, пишуть у звітах Міноборони РФ. Не менш гучно було і на Білгородщині. Однак про цей регіон вороже відомство не напише. Адже там чергове внештатне схождення боєприпаса. Терористи випустили на власній території одразу 3 ФАБ-500. Сталося це 2 листопада. Як розповіли джерела проекту «Астра» в оперативних службах регіону, цього разу одна з авіабомб нібито випадково приземлилася недалеко від хутора Басів у Борисівському районі. Він розташований більш ніж за 35 кілометрів від кордону з Україною. Ще такі бомби знайшли за пів кілометра від хутору Селішко і за кілометр від хутора Заріччя у Шебекінському міському окрузі. У цьому ж Ореолі місцеві поскаржилися. Обстріли пошкодили аж 4,5 тисячі будинків і квартир. А самі помешкання досі ніяк не можуть відремонтувати. Звинувачують у всіх нещастях Збройні сили України. Проте ми бачимо, що Росармія добряче навалює росіянам проблеми без іншого. А як ви вважаєте, шановна аудиторія? Чи справедливо звинувачити ЗСУ у ситуації із руйнуваннями, коли російська армія продовжує завдавати ударів по своїх же містах? Пишіть в коментарях, залишайте вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас.